П'ять символів Духа Святого в Біблії. Напевно, ви могли цього не знати. Але тепер послухайте відео і дізнаєтесь. Перше – дихання та вітер. І насправді, ми не знаємо, звідки з'являється вітер. Так само ми не знаємо, звідки приходить Дух Святий. Ми не бачимо ніколи вітра. Да-да, ми його не бачимо. Ми бачимо тільки прояви вітра. Наприклад, дерево, яке гнеться, це вітер. Ось так само ми не розуміємо і не бачимо безпосередньо самого Духа Святого, але ми бачимо його, відчуваємо вплив і бачимо ті карколомні зміни, які відбуваються з людиною. Тому абсолютно справедливо, як подих, як вітер. Другий символ – це голуб. Чому голуб? Тому що голуб, який зійшов на Ісуса Христа, Дух Святий у вигляді голуба, це символ чистоти, миру, лагідності. І, до речі, в одному місці сам Христос говорить, що будьте мудрі, <laughs> так цікавий такий образ, будьте мудрі, як змії, і прості, мається на увазі без зіркової хвороби, відкриті, доступні, смиренні, лагідні, як голубі. Третій символ – це олива. Річ у тім, що в стародавні часи був такий красивий ритуал священиків, пророків, царів, коли їх коронували на царство, на служіння, намащували спеціальною оливою. І тому Дух Святий символізує, Духа Святого символізує олива. Це наче як на царі, на пророці, на священнику така олива, їх поливали прямо зверху, і вона така по бороді, по волосі. І це символізувало, що на цих людях Дух Святий перебуває. Четвертий символ – це вогонь, і це абсолютно влучно. Пригадайте День П'ятидесятниці, коли прямо на апостолів зійшли вогняні язики, тобто на кожному з них був Дух Святий, зішестя Духа Святого. Вогонь – символ того, що людина палає до Бога любов'ю, що вона палає своєю справою, що вона не буде робити аби як, що вона не буде байдуже. Тому дуже влучний символ. І, врешті-решт, п'ятий символ – це вода. Чому вода? Ми омиті, очищення. Вода, руки брудні, обличчя брудне, ти виходиш, умиваєшся і ти очищуєш. Отак, Дух Святий, який перебуває в людині, він нас геть очищує від всіляких гріхів і дає силу далі не забруднюватися.